Ви і Путін ваш. Білорус у Таїланді емоційно накинувся на росіянок. Судячи з відео, конфлікт виник на підземній парковці будинку. Дві громадянки боліт розповідали чоловіку про свою національну ідентичність і прийняли його за свого, на що білорус емоційно відреагував.
Национальность русская, она оскомину набила всему миру. Вот русский, я не русский.
Білорус заявив, що усі росіяни, у тому числі і жінки, зараз мають сидіти в окопах і допомагати пораненим військовим, а не відсиджуватися у Таїланді.
Вы жили на вас русских, вы конченые все.
Так, а ну-ка подождите.
Все русские конченые вместе с Путлером вашим. Вас надо и
Из-за того,
Чоловік дорікнув за реакцію російського суспільства на російську агресію в Україні і обурюється діям диктаторської влади Ерефії.
Когда я смотрю на ваш паспорт, меня трясет.
Значит, во-первых, я не
Трясет, потому что вы
Стоп!
все русские твари. Вот кто вы, твари, что вы учинили, и весь ваш народ молчит. Молчит с 22 года. Никто, все на самолеты и сюда.
Спасибо, вы сказали.
Все. Ты тоже должна быть в окопах. Ты здесь, ты поддерживаешь его. Русская.
Значит так.
Чим закінчився цей конфлікт, невідомо, але додамо, що після початку великого вторгнення Росії в Україну жителі боліт активно почали емігрувати до Азії, зокрема і Таїланду. З початку цього року активність росіян на таїландському ринку нерухомості зросла більш ніж втричі, а на ринку Індонезії більш як удвічі. Багато хто розглядає нерухомість в Азії як інвестицію. Попри введені санкції, влада Таїланду радо зустрічає русотуристу з їхніми кривавими грішми.